І Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять ікони Божої Матері Всецариця або по-грецьки Пантанаса, котра відома багатьма зціленнями, зокрема онкохворих людей. Але крім того, що Цариця Небесна у цій іконі зображена по благословінню афонського старця Йосифа Ісихаста, як саме Всецариця, так як ми в дні Успіння згадуємо, що в чому і полягає найбільший праздник Богородичний Успіння Божої Матері, що вона вінчалась як саме цариця на небі, коли померла. І от ця ікона підкреслює її царську гідність і крім того, що, як я сказав, вона являє сьогодні в цій чумі допомогу людям численну, крім того, вона також відома як та, яка захищає від чародійства, від колдовства. Саме так її пізнали вперше як чудотворну, коли Цариця Небесна виявила милість свою через неї на Афоні, де вона й знаходиться в Ватопедському монастирі. Коли один юнак прийшов до обителі, і ікона Божої Матері під час богослужіння в присутності багатьох людей, ченців, відвернула від нього лик. Осяяло світло, і юнак, поражений цим чудесним сяйвом, цим чудом, признався всім в тому, що він є колдун, він маг, і він прийшов провірити на ділі свою магію на святині. Ми цьому не дивуємось у всі часи, як зараз, так і колись, маги черпали від церкви свою силу. Ви знаєте, часто ці бабки заганяють людей в церкву, кажуть, купіть свічок. Люди йдуть, свічку несуть, на цьому воскові колдують. І от розумні люди питають, а як так може бути? А чого Бог це попускає? А ми кажемо, іще з четвертого століття відповідь. Нічого нового. Ще Іоанн Златоуст на це розмірковував і казав, що для того, щоб на страшному суді оці колдуни не мали оправдання, що вони не знали, вони користувалися надприродніми силами і думали, що ці сили не дьявольські, то Бог їм дає можливість попробувати і свої божественні сили.
які вони змішують разом. Дьявол не брезгує змішати. Це ми, християни, не можемо це робити. Як каже апостол Павел, яка спільність Веліара і Бога, ну, інших богів. Нам це заборонено, нам тому Бог один, так і віра одна. Всі другі конфесії то все змішують, не грає ролі, якою дорогою до Бога прийдеш. Так і тут дьявол не брезгує божественне. Він якби кощунствує, здівається, а люди, які це роблять, роблять великий гріх. І от Матір Божа сьогодні в цій іконі, цьому юнакові і всім нам через нього явила оце чудо, щоби також нас в цьому навчити, цій істині. Так як і до Христа сьогодні прийшов юнак в Євангелії і звернувся до нього учителю благий з лукавством, не бачачи в ньому божественного достоїнства. І Христос тому так і відповів йому, так як ти не бачиш в мені Бога, чому ти звертаєшся так, яке ім'я приличне тільки Богу, до вчителя? Якщо я для тебе тільки вчитель, то не називай мене благим, бо благий є тільки той, хто є Бог. Тобто він не заперечив, що він є Бог, він сказав, в твоєму серці я не Бог. Тому і не лукав, не роби з мене собі теж куміра. І далі ми чули про основні заповіді, ми сьогодні знову згадали з євангелістом Матфеєм, як нам треба жити, не прелюбствувати, не красти, почитати батьків. І інші заповіді, яких навчав Христос на питання цього юну, юнака, як треба спастись. І сказав у довершення слова, якщо хочеш бути совершенним, все продай, тому що багатство робить е, нового куміра для людини. Людина, яка служить багатству, яка приліпляється йому, вона замінює тим самим Бога. Про що ми з вами, браті і сестри, неодноразово вже говорили, що і при кінці світу Антихрист, всі люди чому йому поклоняються? Не тому, що він якось їх просто візьме, прельстить, а вся система буде працювати так, що якщо ти в системі, ти маєш гроші, маєш достаток, а якщо ти поза системою, то ти не можеш ні купити, ні продати. Цьому нас вчить Апокаліпсис. І люди, які привикли тільки на гроші, надіятися як на Бога, вони, звісно, в цій системі будуть, їм там буде добре, їм буде не до Бога. В чому от нам суть, що Бога нічого не може замінити, не можна е, йти на компроміси з такими речами. І от Господь цьому вчить нас в прикладі цього юнака. Не приліпляймось, навіть якщо є багатство, багато у нас святих в церкві багатих. Імператорів тільки візьміть, скільки список візантійських.
Але вони є святі. Головне не приліплятись, головне вміти ділитись, головне не гордитись. Чоловік багатий, він зразу, коли має гроші, він зовсім по-іншому починає вести себе в колективі. Він знає, що за ці гроші можна все. І тому у нього, як в Індії є касти, так і в нього. Він багатий, і він в іншій касті, а ви якби в другій касті. Така людина не спасеться, це гордость. Це чистої води гордость, коли ти вищий за когось. А багатство, чому Христос і каже, що важко спастись багатому. Можна, но важко. Багатство, воно автоматично. Я знаю дуже багатьох людей, але хто має гроші, я знаю одиниці, які ведуть себе гідно християнського звання. А всі другі порішаємо зараз. Які питання, вони навіть не чувствують, що когось цим самим обідять. Тому що прийшов чоловік до багатого, каже, мені треба роботу, без питань, ти ж мій друг. Він дзвонить, знаходить роботу, а другий обіжений, який міг би то місце зайняти, якщо би по справедливості шукали на вакантне місце, наприклад, кандидата. І от навіть цей чоловік не подумає про це, що він когось обідив. Він в своєму світі, в своїй логіці поступає достойно. Для нього це навіть не гріх. Він, наоборот, добре діло, думає, зробив. Він порішав комусь роботу. От. Тому і це нас, хай, браті і сестри, вчить, а також особливо наших жінок, коли вони своїх чоловіків вдома пилять, грошей їм мало, другий стільки заробляє, третій стільки. Жінка, вона має від Бога унікальну можливість. Вона така повинна бути, як Бог її задумав. Е, от дивіться, коли чоловік п'є, на гостину прийшли, чоловік і жінка, сім'я. І чоловік уже все, уходить, жінка починає його зупиняти, теж пилить, та ж сама риса. І чоловіки потім жалуються на другий день, ой, сипіла на мене, львіця і так далі. Но насправді самий лучший друг в той момент. Самий лучший, тому що друзі, які з тобою п'ють, вони коли ти, наприклад, збіднієш через п'янку, чи будеш хворий, вони тебе лишать. А жінка, яка любить, буде біля тебе, вона не хоче тобі проблем. Вона виходила замуж за людину серйозну, а не за дурачка п'яного, який потім починає збиткуватися, часто є такі з неї.
І тому це от та риса, яка від Бога, вона тут адвокат Бога, і тут чоловіки не праві. А от є риса, коли вона адвокат диявола, як я сказав, коли вона за гроші пилить. Чоловік і так ходить на роботу. Одне діло, коли чоловік лежить на дивані, нічого не робить, і жінка теж так каже, да, вона нагадує йому обов'язок, що чоловік повинен заробити гроші. Але коли чоловік і так робить, а жінки постійно мало, вона в тих, в цій ситуації є навпаки орудієм диявола. Вона є не другом чоловікові, вона та, яка робить йому міну замедленої дії. Відтоді і сім'ї рушаться, чоловік уходить від такої. Не тому, що вона була в чомусь другому погана, а саме тому, що він уже не міг, аналіз показує статистика, це багато цього є в інтернеті, в Ютубі, кожен може перевірити. Більша частина ізмін саме через цю причину, що жінці все було мало. І тому сьогодні ми теж повинні в прикладі цьому євангельському, жінки дорогенькі, навчитися, як ми, християни, повинні жити. От тому ми і ступали на один рушничок на вінчині, що й в горі, і в радості будемо одинаково. Раз такий час, якщо чоловік дійсно працює по совісті, він себе реалізує по своїй професії, яку він любив, яку він по любві вибрав в юності, ти не маєш права. Ти стаєш в сім'ї орудієм дьявола, втретє підкреслю, якщо ти починаєш йому читати моралі, що він мало заробляє грошей. Можна іншій ситуації подумати, можна як друг поступити, давай, може, ми подумаємо, як з цієї ситуації вийти, може, ти зміниш іншу роботу, а не от просто пилити, пилити, неконструктивно до цього підходити. Підходити завжди треба з любов'ю, як друг. Ніколи із сім'ї не виносити з подружками, що от твій добре заробляє, а мій так мало заробляє. Взагалі, порядна, любляча жінка ніколи нічого із сім'ї не винесе погане. Вона тільки може хорошим, і то не треба, бо хтось позавідує. Взагалі краще мовчати, не хвалитись і тим більше не давати повод дьяволу для того, щоб свого чоловіка принизити. І так само, браття і сестри, ми можемо сказати до чоловіків однозначно. Так само він має всі свої недоліки своєї жінки покривати любов'ю і Цінити те все, що вона робить в хаті, тому що дуже часто ми, чоловіки, не бачимо саму головну професію, яку Бог створив, на яку жінку. Вона є, якщо по, по своїй, як я вже сказав, природі послідовна, то завжди в такій хаті буде чисто, завжди буде наварено, діти будуть одягнені. Це її головна професія. Не гроші вона заробляє, тому в хаті грязно прийдеш, діти самі по собі, чоловік непонятно як у пом'ятій майці, бо вона гроші заробляє, теж на рівні з чоловіком. От. І тому і чоловіки повинні, звичайно, відмічати це, заохочувати своїх жінок. І взагалі, якщо це є можливо, то жінка робити не має на світській роботі. Це тема окрема, тому що це тема, яка потребує диспутів, тому що ця фраза, яку я тільки що сказав, викликала, мабуть, бурю емоцій всередині, в тому числі жінок. Але я знаю, що кажу. І зараз не буду затримувати час, но жінка, якщо така є можливість для сім'ї, це було уловка комуністів, де була рівність, підкреслювалась, що жінка має йти на таку ж роботу, як чоловік. Ніколи так в історії не було, ні в біблійній, ні в нашій світській, ні на Закарпатті, ні в Україні. Дослідіть. Чоловік завжди був той, хто приносив додому матеріальне благополуччя, а жінка та була, хто це благополуччя розпоряджалась і сохраняла, і робила в домі порядок. А коли все пішло не так, маємо і цю кризу, яка і сьогодні руйнує наші сім'ї, і що ми бачимо в ітозі. Ціла війна піднялась на нашу сім'ю. І з цими заробітками, коли чоловіки, це вже давно, з дев'яностих років ми бачимо, коли чоловіки уїжджали, бо мало грошей, бо жінки уїжджали, а потім бачимо, що там робиться, як сім'ї руйнуються. Зараз це підкреслила війна, тому що той, хто хотів чоловіка залишити, або чоловік жінку, вони тільки знайшли прекрасну умову перед другими людьми сказати, та війна почалась, то жінка виїхала, особливо з Ужгорода, де жодного разу особливої небезпеки, слава Богу, не було. Але це просто підлог, це просто причина. І тому сьогодні я це стільки говорю, браті і сестри, тому що от чому багатство не дає нам спастися. Тому що якщо ми свою сім'ю зруйнували, якщо ми такий приклад поганий дітям показали, коли мама завжди недовольна, все у нас не так, багатство не приносить щастя. Я знаю тисячі сімей, коли люди не доїдають, не мають на інші можливості, але вони є щасливі, люблять один одного. І от такими я бажаю бачити і всіх вас, послідовників Христових, а моїх прихожан. Амінь.